Доброго дня! Маємо для вас в наявності Volkswagen Tiguan в комплектації Highline. Даний автомобіль чистий 2019 рік, рідний пробіг 181 тисяча кілометрів, на 19 колесах, класні літні гумі Hankook, максимальній комплектації та повністю в рідній фарбі. Отож, по опціям у автомобіля встановлено повністю хром-пакет, максимальна оптика Bi-Xenon, підтримка вирізання смуги зустрічного транспорту та автоматичне дальнє світло. Омивачі фар, парктроніки вкруг, протитуманні фари та камери 360. Друзі, адаптивний круїз-контроль Distronic, антиблікове лобове скло. Також знімаю VIN-код для всіх бажаючих, перевіряйте по базі у офіціала. Проекція на лобове скло і величезна-величезна кількість хрому. Підкреслені двері знизу, обрамлення вікон та релінги зверху. Дзеркала заднього огляду, які мають датчики мертвих зон, камери 360, підігрів, складання та електрорегулювання. Дверна карта водія, 4 склопідйомника, контурна підсвітка амбієнт, декоративні вставочки з пластику та оббивка шкірою. Сидіння дуже круті, є відмінна бокова підтримка, масаж, електрорегулювання та підігрів. Нагадую, також є масаж для переднього пасажира. Дуже класна та рідка опція. Автоматичне світло, шкіряне мультикермо, присутній сенсор дощу, друзі. Є підкермові пелюстки переключення передач, LED щиток приборів та 181 тисяча на одометрі. Відмінна мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto. Сюди ж виноситься вигляд з камери заднього огляду, присутній трьохзонний клімат-контроль, автономний опалювач Webasto, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка ваших мобільних пристроїв, AUX, Bluetooth, друзі, система ESP Off, Auto Hold, електроручник та старт-стоп. Запрошую до заднього ряду сидінь, друзі. Величезний, класний, практичний, зі столиками для далеких подорожей. Також контурна підсвітка, друзі, відмінна аудіосистема. Відчиняю столик, демонструю. Підстаканник. Все дуже класно, надійно. Новеньке, свіженьке авто. Задня кліма, розеточка на 12 вольт. Повністю пройшов підготовку до продажу, детейлінг, повністю розмитнений, чекає на вас в місті Луцьку. Окружна 5, село Липини. Телефонуйте. Ось такий от класний, з подвійним дном багажничок. Дивіться, чистенький, охайний автомобіль. Нагадую, номер телефону присутній в шапці профілю. Якщо цікавить цей або інші наші варіанти, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте наші автомобілі, за пробіг ручаємось. Всім бажаємо гарного дня, чудового настрою та щасти.